Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Е, на сьогодні що ми зробили? Ми зробили з вами важливу справу. Ми придбали два тепловізора. З'їздили ми в Київ, так як ми спланували. Хотіли їхати з дівчатками. Ну, з дівчатками не вийшло, тому що був сьогодні масований ракетний обстріл. І так як по Києву неодноразово також це все діло прилітає. В цілях безпеки, ну, Надійка зразу сказала, що не поїде, тому що чутно було вибухи і до нас, до будинків, аж шибки тряслися. Ну, а Віруха до останнього думала, що я її візьму, але я відмовив. Хай лучше вона, кажу, хай краще ти на мене обідишся, але я буду знати, що ти вдома, а вдома все-таки не так безпечно. Так що придбали ми, планували один купити, з вашими силами зібрали ми на два, нам ще зробили знижку, і в нас на даний момент є вже двадцять дві з половиною тисячі гривень. І я думаю, що е, зусиллями разом, я думаю, нам е, ще часу є десь до перших чисел, туди друге, третє, четверте число січня. І в новому році ми придбаємо ще один тепловізор і передамо. Ну, звісно, хотілося, щоб хлопці зробили невеличке відеозвернення до глядачів і подякували. Я думаю, це їм буде легше зробити, чим звернутися, тому що ну, кожна людина, вона не хоче просити. І е, я завжди казав, е, дав би Бог, щоб не приходилося просити, але ми не просимо, ми звертаємося за допомогою по принципу з миру по нитки Путіну петля, ми зробили цю справу. Так що Надюшка Сергійова дуже хоче долучитися до збору, і з Вірухою там мотаються. Ну, але ж, каже, ми не ходимо на роботу, у нас немає там допоміжних е, коштів. Сплела вона останній раз вісімдесят п'ять браслетів в волонтерську організацію, так як вона, ну, раніше продавала і були в неї кошти, так вона сплела вісімдесят п'ять браслетів, і коли було в дітей свято, кожному з дітей чіпляли на руку е, браслет, те, що сплела Надюшка. Так що, друзі, невеличкий відосик на вечір. Справилися, зробили, знімемо відео, ще покажу, як вони виглядають вдома. Я думав, що сьогодні Вікторія також поїде у волонтерську організацію, але там все офіційно, потрібно, щоб печать поставили з військової частини і забрати замовлення у фонді «Повернися живим». Ну, не зрослося, не поїхала, я думав засняти е, ті тепловізори і прибори нічного бачення, а також рації, там, які передадуть хлопцям сімдесят дев'яту. Ну, а ми вже з вами зробили таке зусилля і придбали для сімдесят другої бригади першої роти, першого взводу е, два тепловізора. Ну, циклоп. Ну, вони схотіли такі, хтось каже, що вони не хороші, хороші. Я задав запитання по обслуговуванню, сказали, звертайтеся в першу чергу до нас на офіс. Е, написали, виписали, розпечатали нам бумагу, бумагу листа, ну, документацію завірили, поставили печать мокру, ну якось так. Так що будемо надіятися, що е, наші тепловізори, які ми з вами придбали, стануть в нагоді е, В'ячеславу і його підрозділу, так як він на даний момент став командиром взводу, а командир взводу тепер він відповідає за цих двадцять сім хлопців, які у нього е, підлеглі. Так що якось так. А є в цьому взводі три відділення. Тепер, виходить, якщо ми зробимо ще один, у нас буде на три відділення, е, три, ну, три тепловізора. Поки, правда, два, і по можливості я хочу, щоб Вікторія передала це все діло в руки особисто Славі. На даний момент він, вона цього зробити не може, навіть якщо вона й поїде, тому що е, В'ячеслав знаходиться на позиції і поки не зможе. Тобто туди волонтери не їздять, волонтери їздять трошки ближче. Вийдуть хлопці на зеленку, як вони кажуть, і потім Вікторія відвезе і передасть в руки, так як вона буде ще відвозити автомобіль, е, який купили за кошти, я вже говорив, є мати військовослужбовця, який загинув в боях за нашу неньку Україну, молодий хлопчина, фамілії не знаю, але я вам по-любому скажу, хто це. І матуся е, пожертвувала сто тисяч гривень, щоб купити автомобіль іменно для тих хлопців, з якими служив її син. І я її бачив, в мене просто не хватало слів, я не знав, про що з нею говорити. Це тяжко, важко, і я думаю, що ну, ми можемо поставити на її місце себе, і просто я навіть не знаю. Так що автомобіль також буде їхати, я постараюся засняти цей автомобіль, постараюся засняти цю жіночку, хоч вона фігурувала у нас у відео, коли було свято для маленьких діточок, для діточок військовослужбовців. І сьогодні ще прийшла посилка з Америки, хто дивився відео в е, ресторані А Б Ц, де було свято для маленьких діточок військовослужбовців, е, поздоровляла американка по відеозв'язку. Ця американка передала подарунки для старших дітей військовослужбовців. Сьогодні та вже посилка прийшла в Березань. І, можливо, якщо в мене вийде, я також буду присутній на розпаковочці. Це буде як відеозвіт, що ми отримали, і потім де це все діло, кому це все діло буде предназначатися. Так що, друзі, ну а що стосовно цього діла, де знаходжуся я зараз, і так як я й не договорив по дівчатам моїм, що хочуть вони сильно е, прийняти участь е, в допомозі. Славу вони дуже хорошо знають, вони вважають його своїм другом. Е, в мирне время вони, ну, з ним трошки дурачка клеїли, він здоровий, але він молодий хлопчина, і е, мені подобаються такі люди, які е, спілкуються з різними, з дітками, старшими, з меншими, тобто є підхід до різної категорії людей. І вони хочуть безпосередньо прийняти участь. І я думаю, що зараз я піду вечором в хату і ми заспіваємо пісню. Е, вони так хочуть. Е, ця пісня дуже мені до душі. Хтось говорить, що що ви співаєте, давайте вже якийсь інший репертуар, але коли людині подобається, людина може її слухати постійно. Це пісня Олени Білоконь «Журавлі». Я трошки Надійки підможу, вона себе тоді більш так почуває краще. І вона каже, якщо можна, я типу заспіваю пісню, кому сподобається, то хто схоче, підтримає. Ми ставимо знову Ганни, матері Славиної, номер картки. І люди ще скидають по сьогодні. І тільки що дзвонила мені е, моя, так сказати, односельчанка. Я на неї кажу Наталія Восколович. О, ну хай вона каже, хай буде і так. Е, вона каже, ну дзвони, а я вже знаходжуся там, в надзорі, і, де вже купляю тепловізор. Кажу, ми ще знаходимося, купуємо. Вона каже, ой, я не вспіла. Я кажу, нічого страшного, в нас вже є кошти, ми будемо дособірувати ще на третій. О, і е, так як у мене ще буде продажа поросят, ще будемо продавати ми е, поросята із цієї клітки. Отсюда поїде у нас, кабанчика сьогодні замовили, е, поїде аж за Прилуки. Два кабанчика е, поїдуть на відгодівлю в Любарці до Володимира. І ще там п'ятеро чи там четверо поросят поїдуть в Харківську область до мого підписника Кирила. Він уже в мене був неодноразово. Так що Кирюхі також відберемо, ну а решту залишу собі на відгодівлю, так як з випусків мені ніхто не подзвонив на протязі цього часу, так що, ну, вибачайте, вже все я розчитав, але це все діло в нас буде відбуватися після Нового року. Але якщо навіть е- приїдуть пізніше, ми все одно вже ці кошти, тобто з розрахунку там десять поросят, наприклад, ми ще п'ять тисяч із цих грошей також додаємо. От. Я не буду там не перед ким відчитуватися, тому що там пишуть різну, різ, різні коментарі. Е, ну, є люди, які не розуміють і завжди ставлять себе, наприклад, на моє місце, як би вони поступили. Ну, а у мене своя позиція, мені подобається, коли ти робиш людям е, щось, і людині це подобається, ти получаєш від цього позитив, і хочеться жити, працювати, навіть якщо ти маєш якісь проблеми з здоров'ям, і тобі дуже-дуже важко. Раді цього хочеться жити. А також хотів би дати відповідь на запитання, так як знаходжуся зараз я біля свиноматки, не встиг повибирати, вже нагадила. Зараз поставлю на паузу, візьму шкрябачку. От. І підчистимо. Кажу, чого в тебе свині чисті? Тому що, ну, по-перше, ти вишкрібаєш це все діло рано і вечором. Ну, і якщо зайшов і в тебе, вибачте за вираження, насрато, то це все діло можна взяти і хоча б підгорнути сюди до калітку, не в рештак. Чому не в рештак? Тому що в рештак стікає е, рідка речовина і стікає в каналізацію, в отстойник там у нас є. Так що, друзі, по свиноматкам. Раз знаходимося ми біля свиноматки, питали, яку краще породу на свиноматку. Для мене немає породи в свинарстві, в відгодів тих свин, ну, в тому напрямку, хто займається, так сказати, так як я. Ну, аматори. О, тобто ми завжди беремо і нам починають втирати. Оця свиня ось біла, з такими ушами здоровими, все, це ландрас. А тут ландрасом пахне тільки чуть-чуть, чуть-чуть і зовсім не ландрас. Так що тут, ага, рижа свиня, рижа, значить дюрок. Ні. Тобто це у нас нахрещено, у мене немає чистопородних свиноматок, але якщо людина хоче займатися професійно, для цього діла використовується еф один, це велика біла плюс ландрас, використовується як материнська лінія. І потім вже покривається хряком, яким би тобі хотілося. А ну тихо! Тихо! Ох і вредні! Ті маруськи малі, ну як малі, там полугодки за кнурями дають дрозда. О, так що якось так. Що таке еф один? Це велика біла плюс ландрас. І використовують як материнську лінію. Краще це все діло брати на селекційних станціях, таких як там Терезіно, чи там Євросвинка, ну чи якісь інші. Якось так. Так що я використовую домашнє, дворове, шелудьківське, і мене ну, задовольняє характер свиноматок. Кількість, в принципі, мені велика не потрібна, я завжди казав, мені, так як щоб себе забезпечити поголів'ям, для того, щоб було що вирощувати далі, мені хватає, якщо виводку є десять, для мене це шикардос. Вони нормальні. Ну і екзотика. Екзотика теж мені дуже подобається, отаке нахрещене. Да, вони не такі скороспілі, але вони радують око і вони прикольні. Теж мають свій характер і свої вкусові якості. Ну і рижики, рижики це взагалі тринадцяте питання. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Е, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Разом до перемоги. Всім пока-пока-пока.